Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні на огляді у нас буде трохи порцелянового посуду, статуетки. Тому, друзі, хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, тому що на цьому каналі всі речі, які ви переглядаєте, ви можете у нас придбати. Номер телефона Вайбера є під кожним нашим відео. Ще зверху там я десь в углу підкріплю, щоб вам було зручніше. І обов'язково тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів. Почнемо з ось такої великої чайної пари. Ось така чашка десь на пів літра, мабуть. Це хто любить так чаювати по-справжньому, а не бавитись. Це виробник Баранівка, перший сорт. Пара називається Мальва. Ну, вона всім відома. Стан, як бачите, дуже гарний. Позолота збережена. Ось така, таке велике блюдце. Будь ласка, все показую. Уважно дивіться. Тут також клеймо червоне, Баранівка, перший сорт. Ось так разом яскраво ця пара виглядає. Їх є дві таких пари в наявності. І ціна шістсот гривень за пару. Далі, друзі, ось така медовниця. Це така старенька, рідкісна річ. Зазвичай медведь тримає бочку, а ось тут він ось так стоїть. Ось на бочці бджоли такі. Ну, мабуть, повинна бути кришка, але предмет ось такий.
Все ціле, без сколів, без тріщин. Ціна цієї медовниці чотириста гривень. Далі, друзі, дитячий сервіз Малюк і Карлсон. Ну, він не повний, а речі з нього. Ось такий чайник-заварник, пропелер, спереду пуговка. Це виробник Коростень. Автор цього дитячого сервізу Валентина Тригубова. Ось така голова Карлсона. Стан гарний, без сколів, без тріщин. Ціна цього чайника-заварника дві тисячі гривень. Також цього набору ось така, такий пес. Це під яєчко. Дуже гарно. Тут клейма нема, мабуть, із-за того, що не було куди ставити. Тут трошки є щось. Також в гарному стані. Ще в цьому наборі є третій предмет, така глибока тарілка. Намальована на тарілці, намальований малюк. Такий песик, ціна йому тисяча двісті гривень. Перевагу віддам, хто купить їх разом. Далі статуетки. Ось такий бегемотик, мініатюрка. Дуже гарний, в гарному стані. Це виробник у нас ел еф зет, перший сорт. Це також з набору, там повинна ще бути мама, чуть побільше статуетка. Ціна цього бегемотика вісімсот гривень. Далі ось такий ведмедик. Це статуетка також ел еф зет. Трохи клеймо підзатерте, але добре видно, що це ел еф зет. Ось такий медведик. Гукає, мабуть, матусю свою. Ціна цієї статуетки шістсот гривень.
Далі ось такий пес, тер'єр. Також це виробник Л Ф З. Клеймо тут підзатерте, чорне. Статуетка вся гарна, але ось тут, якщо бачите, є невелика тріщина, така десь, ну, я не знаю, от починається, отут цепляється. Ну, тут вже, мабуть, не цепляється. Ну, може, а, ось вверх, зверху. Десь до глаза, мабуть. Отак, отсюда до глаза, два сантиметри. Ну, її так непомітно. Ось, бачите, так начебто видно ось її. Ну і за цієї тріщинки, кому не принципово, ціна буде чотириста гривень цієї статуетки. Далі, друзі, ось таке оленя. Це рідкісна статуетка, рідкісний виробник статуеток. Стан дуже гарний. Вона така трохи більше мініатюри. Ну, ось дивіться, моя рука. Виробник Ріга радянського часу, це десь сімдесяті роки. Дуже гарна і рідкісна статуетка. Ціна її тисячу гривень. Далі ось такий охотник. Ось біля нього пес такий з ружом в повному, як то кажуть, обмундіруванні. Статуетка в гарному стані, позолота вся збережена. Спереду, ззаду, все вам показую. Ось сумка у нього, все позолота ціленька. Це також їх є набор. Відрізняється, цей держить рушницю за плечами, а друга він направляє її вперед. Ну і там трошки інший пес. Це виробник у нас Полонне, перший сорт. Також гарна, змістовна статуетка. Ціна її тисяча п'ятсот гривень. Далі ось такий єнот, дуже гарний.
За все время він мені перший раз попався. Їх набор, в наборі три штуки в різних позах. Все я не, не міг <laughs> їх знайти. Це виробник у нас Л Ф З. Тут ось клеймо підтерте. Але всі ці знають цих єнотів, це Л Ф З. Ну, хоч виробник і Л Ф З, але це ж наш херсонський єнот. І він буде завжди, друзі, наш. Ціна цього єнота тисяча шістсот гривень. Ну і остання статуетка на сьогодні. Ось така дівчинка северних народів. Йде в школу, ось у неї книжка, квіточка. Іде отримувати знання. Статуетка в дуже гарному стані. Без сколів, тріщин. Все фарби, як бачите, все горить. Дуже гарно. Ось обличчя близько вам показую цієї дівчинки. Ось квіточка, книжка, все дуже добре. Клеймо Л Ф З червоного кольору, експортне, Made in U S S R. І їх також є набор, вони різні. Є хлопчик з собакою, є дівчина з рибою, сіврюгою, з пушними звірями. Такий якісний набор статуеток, вона височенька, десь до двадцяти сантиметрів. І ціна, друзі, цієї статуетки чотири тисячі п'ятсот гривень. Це все, що я вам сьогодні запропонував. Кому сподобався мій огляд, будь ласка, поставте до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть мені на Вайбер. Ну, а я по традиції хочу вам всім побажати мирного неба в нашій країні, всім вам і вашим рідним міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.
Ти заходь, коли що.